Діти, відгадайте, хто до нас сьогодні завітав у гості? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її Лисиця. Так, малята, до нас сьогодні завітали в гості лисички-сестрички. Але вони засмучені, тому що посварилися. Лисички не можуть вишикуватися за зростом. Допоможемо їм стати за зростом від вищої до нижчої. Як нам дізнатися, яка лисичка вища, а яка нижча? Так, слід прикласти одну лисичку до іншої. Подивіться уважно, яка лисичка найвища? Яка лисичка нижча від неї? А яка найнижча? Так, все вірно, молодці малята. Давайте розмістимо лисичок у будиночках. Будинки однакові заввишки? Ні, правильно, вони різні. А лисички? Так, лисички теж різні. У який будиночок ми розмістимо найвищу лисичку? Правильно, у найвищий будинок. У який будинок ми поселимо найнижчу лисичку? Звичайно, у найнижчий будиночок. Правильно, ви молодці. Лисички дуже люблять грати в хованки. Скажіть, будь ласка, хто з лисичок за якою ялинкою може сховатися? Подивіться, якщо лисичка висока, то вона ховається за високою ялинкою. Також ми бачимо низьку лисичку, тому ховається вона за низькою ялинкою. А ми можемо дізнатись, яка ялинка нижча, а яка вища? Як це зробити? Звичайно, слід прикласти одну ялинку до іншої. Молодці, малята! Лисички вам дуже дякують за те, що ви їх помирили і пограли з ними. Які молодці! Дякую! До нових зустрічей!